Європа після завершення холодної війни, вона демілітаризувалася, вона, скажімо, будувала свою якби суб'єктність на гарантіях безпеки США, на російському газі дешевому і на ринках Азії, в першу чергу китайському. А потім ця модель розсипалась, і зараз Європі дуже важко, включно з тим, що Європа насправді ж дуже і дуже різна. Тобто це там тридцять країн, які по-різному навіть сприймають російську загрозу. І пропорційно цьому по-різному насправді допомагають Україні. Європі, за підрахунками Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, треба більше одного трильйону, здається, так, доларів інвестицій і десять-п'ятнадцять років для вибудовування справжньої автономії в воєнних питаннях. І проблема в тому, що Європа не має цього часу. Вона якби намагається виграти цей час підтримкою України, і вона не може як наслідок собі дозволити такого радикального розриву з Сполученими Штатами Америки. Тобто багатьом європейським лідерам не подобається те, що робить Дональд Трамп, але вони не можуть дозволити собі такої відвертої, агресивної риторики. Як наслідок, більшість з них лавіює, більшість з них намагається, підтримуючи Україну, не сваритися з США.